Перед початком відео хочу вам сказати, що я створив був пост, в якому давав можливість своїм підписникам вгадати відео, яке вийде на каналі. І в деяких людей це вийшло. Ось бачите на екрані коментарі цих людей. Ще хочу сказати, що я створив свій власний телеграм-канал, в якому ви побачите різні історії, новини, інсайди, спойлери. Якщо коротко, то багато класного реслінг контенту українською мовою. Тому посилання на канал буде під цим відео. Підписуйтесь. Привіт! З вами AlanBlack і це історія WWE United States Open Challenge. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. На WrestleMania 31 John cena переміг Русева і вчетверте виграв WWE United States Championship. При цьому він став першою людиною, яка перемогла Русева з моменту його дебюту у основному ростері. Те, що послідувало після матчу, стало одним з найвеличніших титулів США у новітній історії та народження United States Open Challenge. United States Open Challenge спрацював чудово, оскільки це була можливість для маловикористованих талантів продемонструвати свої таланти проти одного з найгучніших імен в історії професійного реслінгу, а також зробити титул США престижним, чого не було протягом тривалого часу. Завдяки цьому WWE змогла використати сцену головної події для розвитку майбутніх облич компанії, а також не поховати свою найбільшу зірку того часу. Озираючись назад, відкритий виклик Сполучених Штатів надав нам одні з найкращих матчів Джона Сіни на той час і, можливо, в його кар'єрі. Дін Емброуз був першим, хто відповів на дзвінок, коли він і John cena билися в епізоді Raw 30 березня 2015 року. Хоча, можливо, це був не найкращий матч у цій серії, тим не менш, це був чудовий матч, і він відповідно показав всесвіту WWE, що таке USA Open Challenge. Тут ми побачили, як Дін Емброуз навіть вирвався з AA і вдарив Джона Сіну своїм власним STF. Хоча це нормальне видовище, те, що це сталося в епізоді Raw, мабуть, дало всесвіту WWE зрозуміти, що вони стали свідками чогось особливого. Сіна в кінцевому підсумку зробив ще один AA після того, як утримав Емброуза, щоб зберегти свій титул. Наступним у списку був Стардаст, який зустрівся з Джоном Сіною на Raw 6 квітня. Це був дуже хороший матч, який продемонстрував здібності обох чоловіків і зробив Стардаста дуже сильним.
Погані новини. Барретт був наступний, хто спробував перемогти Сіну, оскільки у англійця був шанс виграти чемпіонство США перед лондонським натовпом. На боці героя з рідного міста був натовп, незважаючи на те, що на той час він був хілом, оскільки Джона Сіну освистували протягом усього матчу. У цьому матчі Барретт спробував вдарити булхамером, від якого Сіна ухилився і зробив AA, з якого Барретту вдалося вирватись. Зрештою, Барретт вдарив Джона Сіну булхамером, і Сіна теж вирвався, що було дуже незвичайним видовищем на той час. Потім John cena зробив AA, щоб перемогти Баррета і перейти до наступного суперника. У Русева був шанс повернути собі чемпіонство, коли він кинув виклик Джона Сіні на Extreme Rules в першому телевізійному матчі WWE Russian Chain. Технічно цей матч не був частиною Open Challenge, але Джону Сіні вдалося знову обіграти Русева, торкнувшись усіх чотирьох кутів. Після перемоги на Extreme Rules United States Open Challenge знову повернувся, коли John cena зустрівся з Семі Зейном, який дебютував на Raw 4 травня в матчі, який багато хто вважає одним з найкращих в історії чемпіонства Сіни. Це був Raw, який проходив у рідному місті Семі Зейна, Монреаль, Квебек, Канада. Тієї ж ночі Брет Харт представив його перед початком самого матчу. Матч був неймовірним способом представити Семі Зейна тим, хто не бачив його роботу, чудову роботу в NXT. Зейн отримав травму плеча на самому початку матчу, але зміг дограти бій до кінця. Знову ж таки, John cena зробив AA, щоб отримати Зейна. Ось і закінчилася перша частина історії WWE United States Open Challenge. Незабаром скоро вийде друга. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки пиши в коментарях чому. І ще напиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Для мене це дуже важливо. Дякую за перегляд. З вами був AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.